дев'ятнадцятого січня православні та греко-католики відзначають завершальне свято різдвяно-новорічного циклу «Водохреще». З ним пов'язують хрещення в Йордані Христа. Вважається, що у цей день з опівночі до опівночі вода набуває особливих властивостей та здатна зцілити від тілесних та духовних хвороб. У хмельницьких храмах вранці відбулися святкові богослужіння. Священники різних конфесій разом освятили воду і на хмельницькому пляжі.
Нехай Боже благословення з Йорданської долини прийде і до нас.
Найбільші відчайдухи не лише набирали освячену воду, а й пірнали за міцним здоров'ям та омивали гріхи у крижаних ополонках. Бажаючих скупатися виявилося чимало. Одні робили це вперше, інші добрій традиції не зраджують багато років поспіль.
Традиція така православна у нас країна, тому і якби підтримуємо.
То, що надо. Отлично.
Проходить дійсно оновлення душі і тіла. І е, таке враження, що виходиш молодою, оновленою, сильною духом.
Серед шанувальників водохрещенської купелі і секретар міської ради Михайло Кривак.
З'єднання тіла і духу, якась мобілізація сил духовних і всього цього. Все, все має бути в комплексі.
Каже, щороку занурення дарує нові відчуття.
Хай купаються всі хмельничани, хай будуть здорові, хай буде гарний рік.
Секретар купається, мер спостерігає. Вдень Олександр Семчишин в групі підтримки, втім запевняє, ввечері теж пірне в ополонку.
Я вперше купався в дві тисячі тринадцятому році, тоді морозу було десь, напевно, з мінус сімнадцять. Це був мій дебют. Ну і після того ще тільки один раз купався, тому сьогодні буде третій.
Цьогоріч у місті постаралися, аби хмельничани максимально комфортно відзначили водохреще. На Південному Бузі організували три місця масових купань. Поруч розбили теплі намети, пригощали чаєм, варту несли рятувальники та медики.
Є кілька нововведень, новинок, власне, до дня відзначення Водохреща. Ну і на наступний рік так само бачимо, де можна зробити висновки, щоб зробити ще краще.
Вперше на пляжі навіть діяла мобільна сауна. Намет з парою – ініціатива підприємця Юрія неабияк припав до душі хмельничанам.
Баня, палатка, баня мобільна, на дровах. Дозволяє прийняти банні процедури в будь-якому місці. І ми сьогодні так подумали, що будемо кожного року на Водохреща приїжджати, ставити баньку цю нашу.
Казка взагалі. Це практично ну, нереально. Сауна, круто. Хочеться другий раз лізти. Був в минулому році раз тільки поліз, а зараз йду другий.
Позитивної енергетики у річці хмельничани набиралися впродовж усього дня. Головне завдання на рік – зберегти сили та втілити у життя заплановане. Освячену ж воду необхідно вживати з вірою у Бога. Тоді вона здатна оберігати від зла дім та всю родину.